Діти, пропоную вам пограти в цікаву гру «Знайди тінь». Але спочатку роздивимось картинки. Хто це в нас? Песик. Хто це? Пінгвін. Хто це? Миша. Хто це? Слон. Хто це? Крокодил. Хто це? Носоріг. Хто це? Мавпочка. Хто це? Їжачок. Хто це? Тигр. Хто це? Ведмідь. Так, це все живі предмети. Тому давайте знайдемо їм тінь. Подивіться, чия тінь? Тигра. А ось це чия тінь? Мавпочки. А ось це? Так, веселого ведмедика. А це чия тінь з таким довгим хвостиком? Так, мишка. Це в нас загадковий крокодил. А це хто, дивіться уважно? Носоріг. Так, їжачок. А це песик. Так, пінгвін. І остання слоник. Молодці, ви були дуже уважні.